У центрі Кропивницького можуть збудувати парковку. Облаштувати майданчик планують на перехресті вулиць Гоголя та Чорновола біля центрального РАЦСу. Ділянку площею 35 соток у лютому через суд повернули у власність громади. Наразі тут працюють комунальники з КП «Благоустрій». Вони розчищають територію від хач, які розрослися за роки оренди. Орендар же, звільняючи ділянку, забрав лише огорожу та будматеріали. Коли саме тут з'явиться майданчик для паркування і чи лише він, питання відкрите. Адже, кажуть у міськраді, наразі ідея лише на стадії опрацювання у профільних управліннях. Більше того, сам процес очищення ділянки та її вирівнювання займе час. І найбільшою проблемою є виритий тут будівельний котлован. За оцінками фахівців, аби його засипати, необхідно близько 2,5 тисяч кубів суміші з ґрунту, глини та щебені. Одначе, зауважують у владі, найвірогідніше, що на цій ділянці буде таки паркінг. Адже це допоможе вирішити проблему стоянки транспорту в центральній частині міста. Тим часом громадськість розділилася. Одні кажуть, треба майданчик для паркування автівок, інші – зелену зону. Однак більшість сходиться, що було б непогано об'єднати корисне із корисним. Частину території віддати під парковку, а на частині розбити сквер. Зазначу, і у владі такий мікс не виключають та додають, ще жодного остаточного рішення не прийнято. Питання опрацьовується. Головне, що ділянку повернули у власність громади.
В міській раді визначається доля цього місця, що на ньому буде розміщено. На останній апаратній нараді заступник міського голови Олександр Мосін доручив опрацювати технічне питання можливості розміщення на цьому майданчику місця для паркування автомобілів, оскільки ви бачите, що це велика проблема для Кропивницького в центральній частині. Автомобілі паркуються буквально на вулиці, це створює незручності і небезпеку в організації дорожнього руху. Тому якщо тут вдасться розмістити майданчик для паркування, то, наприклад, вулиця Гоголя, по ній буде організований повноцінний рух у дві смуги, і це розвантажить транспортну систему. Якщо буде визнано, що тут можливо технічно розмістити стоянку, тоді вже піде мова про розробку проекту, яка, до речі, цілком може бути поєднана із зеленою зоною, і з тим, про що просять і за що говорять кропивничани сьогодні.
Я вважаю, що для міста дуже велика проблема, що нема парковки. Ви самі бачите, як вулиця Гоголя заповняється і як на тротуарах ставлять машини, коли люди не можуть пройти з коляскою. Це дуже велика проблема.
Плюс у місті немає де дітям грати. Я вважаю, що тут повинна бути озеленена територія, якийсь парк для дітей, де будуть якісь гірки. Ну і плюс додатково територія дозволяє зробити велику парковку, тому що це проблема. Але не зробити платну парковку, а зробити місцеву парковку або хоча б за якусь мінімальну плату, яка буде йти на місто, а не комусь в карман.
Нову символіку Кропивницький може отримати вже до кінця літа. 1 квітня стартував конкурс на розробку проєктів нових гербів та прапора. Конкурсні роботи прийматимуть впродовж 45 днів до 16 травня. Далі буде кілька етапів відбору та оцінок пропозицій і, власне, затвердження символіки міською радою на сесії. У випадку, якщо не надійде жодної конкурсної роботи або переможця не оберуть, то проєкт розробить топонімічна комісія із залученням фахівців з муніципальної геральдики. Подавати заявки на участь можуть усі охочі українці, а не лише кропивничани. Єдине, аби пропозиція відповідала положенню, яке затвердила міськрада 25 березня цього року. Положення та усі інші рекомендації можна знайти у спеціальному розділі на сайті міської влади. Там же розміщено і фаховий висновок Інституту національної пам'яті, де вказано, які саме елементи діючої символіки не відповідають чинному законодавству України та асоціюються з колоніальною політикою Російської імперії. Це стилізовані літери С та Є і зображення обрисів фортеці. Нагадаю, чинні герб, великий герб і прапор розробив Віталій Кривенко. Затверджена символіка його авторства у 1996 році. Діяла вона майже 30 років і свого часу була високо оцінена фахівцями. Утім, наголошують у міській раді, агресія РФ та зміна підходів змушують переосмислювати багато що, в тому числі, або навіть і найперше символи, які Росія постійно використовувала для зросійщення народів і робить це навіть зараз на тимчасово окупованих українських територіях.
Лунають питання, да, чи на часі, чи варто там це все робити. Я вважаю, що на часі це варто робити, тому що все починається з символів, знаків, з ідеології, з ідеї. Ми маємо позбавитися комуністичних символів, символів, пов'язаних з Російською Федерацією і з її імперською політикою. Коли вони заходять в окуповані наші населені пункти, вони змінюють назви, не чекають, не обговорюють, не говорять, що це на часі. Да, вони відразу розуміють, наскільки це для них важливо і як це для них працювало і в імперські часи, і в радянські часи.
От, промивка мізків, да, людям, пропаганда. Вони відразу населений пункт змінили, вулиці змінили, і вже багатьох населених пунктів навіть герби поміняли, символіку. Ми маємо цьому всьому протистояти, протистояти правдою, самоосвітою, вивчати історію, змінювати наші символи, змінювати ставлення, пропагувати наше все українське, да, от нашу історію вивчати, але це має бути все правдиво, має бути все правильно.
На Кіровоградщині інспектують комунальні та недержавні притулки, де мешкають літні люди та особи з інвалідністю. Розпорядження на перевірку видало Міністерство соцполітики України та Національна сервісна служба. Обстеження здійснюють робочі групи з фахівців Держпродспоживслужби, ДСНС, органів соціального захисту населення та інших відомств. Вони перевіряють у закладах умови проживання, відповідність санітарно-технічним нормам та установчу документацію. Як повідомили в облвійськадміністрації, рейди заплановані до 10 квітня. Загалом промоніторять понад 20 притулків різної форми власності.
Ніхто не ставив перед собою мети якогось вчинення тиску, поставлення питання щодо запровадження якихось заходів відносно організації. Питання були єдині. Це подивитися, наскільки послуги відповідають критеріям. Якщо є якісь недопрацювання, то звернути на них увагу, попросити ці недопрацювання усунути, скласти відповідний план. В разі необхідності ми готові були надати допомогу в організації навчання працівників.
Керівник благодійної організації «Міський благодійний фонд «Будинок допомоги милосердя» для проведення моніторингу він тільки надав дозвіл декільком учасникам робочої групи відвідати. Також не було надано жодного документу, але члени робочої групи пройшли, вони подивилися, в яких умовах проживають люди, в яких умовах надаються соціальні послуги. Були певні дані рекомендації щодо пожежної безпеки в даній організації. Також було роз'яснено, що треба зробити даній організації, щоб ми могли внести його в реєстр. Він сказав, що він готовий, готуються зараз на сьогодні документи для того, щоб можна було внести його до реєстру.
Ліричне тріо «Віра, Надія, Любов». Вечір поезії для відвідувачів влаштували бібліотекарі книгозбірні імені Євгена Маланюка у Кропивницькому. Свої вірші гостям зачитали кропивницькі поетеси Віра Володимирова, Надія Гармазій та Любов Єременко-Гонжа. За задумом організаторів заходу, творчість кожної з письменниць сповнена енергією трьох стихій – вітру, води та вогню, якою вони поділилися з публікою. А щоб аудиторія ще сильніше прониклася потужними римованими рядками, поетеси декламували поезію під акомпанемент скрипки і гітари. Підіграв авторкам місцевий гурт «Анатомія стихій».
Як розповіли в книгозбірні, такий неординарний мистецький перформанс влаштували, щоб подарувати кропивничанам незабутню атмосферу та надихнути всіх на нові звершення.
Душа індиго така допитлива, вливає в очі синьо-лілові шифри. Їй скоро на землю летіти зелену, сховавши в собі фіолетовий промінь, а поки поспати на оливковій хмарці, скоро вічність вімкне бірюзове світання.
Нам потрібна не тільки поезія, нам потрібна віра, надія, любов усім. Усім, хто пише, здається, що ритм є спільною основою для музики і для поезії. Тому мені здається, що анатомія стихії і стихії, які собою уособлюють віра, надія, любов, вони органічно поєднуються. І свідченням того став той захід, який ми так успішно провели.
Молоді письменниці ділилися з нами своїми надіями, сподіваннями, вірами в світле майбутнє. Також вони подарували частичку своєї душі своїм прихильникам. Захід пройшов в ліричному такому вигляді, було надзвичайно душевно, поетично, і всі присутні насолодилися творчістю кропивницьких поетес.
Кропивницькі спортсмени відзначилися на відкритому чемпіонаті України з велосипедного спорту. Третій тур і фінал змагань проходили в Черкасах. Тривали з 28 по 30 березня. Чемпіонат зібрав 114 спортсменів із 15 команд. Призові місця здобули вихованці Кропивницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Зокрема, Кирило Мацюк став чемпіоном України в груповій гонці в категорії «Молодші юнаки». Єва Постернак здобула друге місце в індивідуальній гонці. Ще троє велосипедистів стали бронзовими призерами змагань.